Бангкок – столиця Таїланду, відома своєю живою культурою, вражаючими будівлями, величними храмами і смачною кухнею. Це місто, що ніколи не спить. Торгові центри і вуличні ринки з їжею зустрічаються на кожному кроці. Також це місто відоме своїм шаленим трафіком та вишуканою б'юті-індустрією. В цьому випуску я розповім про квартири Бангкоку, які мають назву кондомініуми, на практиці нашого орендованого житла. Перші декілька поверхів будинку призначені для парковки авто. При вході нас радо зустрічав швейцар. Також на першому поверсі панує атмосфера дорогого готелю, що додає престижу цьому будинку. Особливим бонусом є автомат з напоями від Таобін, який працює двадцять чотири на сім. Крім того, в домі розташовані автомат з водою, пральні та сушильні машини для загального користування, що робить повсякденне життя ще більш комфортнішим. У будинку переміщення можливе лише за допомогою картки, яка активує ліфт, двері в холі та двері до квартири. На самому верхньому поверсі розташований досить великий басейн, оглядовий майданчик зі столиками, фітнес-зал з базовими тренажерами, туалети з душем та навіть сауна. Цим всім можуть користуватися усі жителі цієї багатоповерхівки. Готові побачити, як виглядають самі kondo? Тоді поїхали! На кожному поверсі знаходиться кімната для відходів з різними кольорами сміттєвих баків для різних видів сміття. Коридори можуть бути довгими через велику кількість малих квартир на поверсі. Наша двокімнатна квартира має приблизно площу в тридцять квадратних метрів, а також чудовий вид з вікна.
Власна кухня, своя пральна машина та достатня кількість шаф. Санвузол невеликий, з душовою кабіною. Спальня також малої площі, але має свій міні-балкон. Цей синтезатор не входив до оренди квартири, його ми орендували окремо. Маю показати вам ще деякі цікаві місця. На території будинку є зала коворкінгу, зала для йоги та розтяжки, дитячі кімнати з іграшками та столиками, кінозал з великим телевізором та паті-зона. В середньому ціна за такий kondo становить близько п'ятсот доларів на місяць, без комунальних послуг. Звичайно, ціна залежить від місця розташування, близькості до метро та в який сезон приїжджати. Чекаю на ваші питання в коментарях. Бувайте!